Що ви обрали, iPhone чи Android?
iPhone.
А чому iPhone?
Бо перейшов з Android.
<laughs> А чому перейшли?
Бо екосистема краще у Apple.
І ціна, так?
Ну, ціна теж.
<laughs> Я понял. Е, Ми Magnet Retail, це магазин побутової техніки та електроніки. Якщо заходьте, ми відкриті з десяти до двадцяти нуль нуль.
Добре, дякую.
Добре, дякую вам.
Зараз.
<laughs> Що краще, iPhone чи Android?
Ну, для мене iPhone.
А чому iPhone?
Ну, мені подобається його і дизайн, і його функції всі подобаються.
Е, Що б ви обрали, iPhone чи Android?
Android.
Android. А чому Android?
Ну, бо мені простіше.
Який подарунок ви би обрали на Новий рік?
Робот-пилісос, який миє поли.
Дивіться, ми відкрились, у нас є магазин побутової техніки, електроніки, гаджетів. Ось там в куточку Magnet Retail. Робимо з десяти до двадцяти нуль нуль. Чекаємо на вас за подаруночками на Новий рік.
Добре, дякую.
Дякую, дякую вам. Це у вас вже подаруночок, да?
Гарно. Да, це бабусі, щоб дідусь правильно піднімав собі е, тиск, тут шоколадочка і коньячок, а бабуся заспокоювала нерви.
Да. О, це добре. Це добре, це добре, дякую, гарного дня.
Дякую, гарного.
Топ три подарунка для близьких на Новий рік.
Гриль.
Гриль.
Кавомашина. Віскі.
<laughs> Дякую. Чекаємо вас. Magnet Retail з десяти до двадцяти нуль нуль.